Мерц різко висловився на адресу Орбана під час саміту лідерів Європейського Союзу. Відомо, що Євросоюз прагне єдності в питаннях оборонного плану блоку.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час зустрічі лідерів Є С у Копенгагені різко висловився на адресу прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, звинувативши його у зриві обговорень щодо потреб блоку у сфері безпеки. Про це повідомляє Bloomberg, посилаючись на слова осіб, які обізнані з перебігом розмови. Сутичка відбулася під час дискусії про те, як Європейський Союз може краще захищатися від загроз з боку Р Ф та підтримувати Україну. Ця суперечка є останнім проявом розочарування Є С Орбаном, який скористався своїм правом вето, щоб заблокувати санкції проти Росії, і виступає проти вступу України до Є С. Це відбувається в той час, коли блок намагається об'єднатися навколо планів відновлення своєї оборони на тлі чисельних порушень Росією повітряного простору в останні місяці. Водночас сам Орбан на поурядовому вебсайті написав: «Це був напружений, особливо захоплюючий європейський саміт». Своєю чергою президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн після зустрічі заявила, що нещодавні загрози з боку Б П Л А вимагають сильної і рішучої реакції та відповіді з боку Європи. За її словами, кожен європейський громадянин і кожен квадратний сантиметр в Європі мають бути в безпеці. Проте пропозиція комісії побудувати стіну з дронів отримала прохолодну реакцію під час обговорення. Незалежно від того, які можливості ми зможемо придбати, дрони усе одно будуть надходити до Європи. Водночас політик, яка була лідером зустрічі, наголосила, що вона досі підтримує загальну концепцію. Ми повністю згодні з тим, що нам потрібно інвестувати набагато більше в технологію дронів, у протидію дронам, але також і в нові технології та інновації, додала Фредеріксен. Своєю чергою представники Італії та Іспанії запевняли, що оборонні плани комісії мають допомогти всьому континенту захистити себе та зміцнити східний фланг Є С. Прем'єр-міністр Італії Мелоні попередила, що якщо цього не зробити, то оборона Є С не буде ефективною. Голова Європейської ради Кошта підтримав таку риторику. Кордони Європи будуть захищені лише в тому випадку, якщо усі кордони Європи будуть захищені.